Всім привіт! Це знову рубрика «Як вони виграють», але як виграють мої підписники. Зустрів я в каточці Мізантропа, це мій підписник, чувак грає на геймпаді, грає дуже багато і дуже хорошо грає, в нього щось киде більше чотирьох, десь до двох тисяч матчів. Ну, коротше, чувак задрот, сильний задрот. Я з ним зустрівся в каточці. Ну, душний чел, душний чел, чесно кажучи. Якщо ти мізантроп дивишся це відео, напиши, скільки тобі років, як довго ти граєш, цікаво буде послухати. Подивимося сьогодні, як грають мої підписники. Нуби вони чи не нуби? Це буде весело, друзі, весело. Ну а перед цим став лайк, пиши коментарі, будь-який коментар пиши. По барабану, більше п'яти слів. Це трошки допоможе мені попасти в рекомендації. Ну і звісно, підписуйся на YouTube, підписуйся на Twitch, де я стрімлю кожного дня, і на Telegram, де є зборки і анонс стрімів. На YouTube теж стрімимо, тому підписуйся на Telegram, щоб знати, коли ми стрімимо і де ми стрімимо. А ми переходимо до відео.
Та, і забрати з голови то, що ти програєш в гулаг, нічого, ну не думай про це. О, це, до речі, підписник мій, їб... Ну я майже його в нього калаш був, сука. Ха-ха! Мізантроп бачили? Давайте подивимося за ним. Це буде, як вони виграють катка на YouTube. Як, як грають мої підписники. Чел дуже жорсткий, я вам кажу сразу. Let's go. Поїхали. п'ять кілів вже в нього. Мізантроп. Бачите, українець. Давайте напишемо. Побачив він чи не побачив? А ще він бігає? Побачив, що він бігає. Капець, майже його вбили. Хороший скалі був би б. К С В в нього, да? Це геймпадер, геймпадер. Нормально забирає. Гліч на камуфляжі стоїть в нього. З К С В бігає, да?
шість кілів вже, подивимося, подивимося. Ну, активно дуже грає. Опана. Молодець. Молодець, а другий? Тікає другий. Ну, він розіграє, розіграє, я думаю. Дерев'яний щось не дуже так хорошо вийшов. Злякався трошки. Що за челик, буде просто кататися? От я не люблю ці доганялки грати. До речі, участвував в турнірі тоді, коли ми робили турік. Ай-яй-яй-яй. У нього нік був Метафор. Ай-яй-яй. З флешками грає, да? Флешки в меті зараз. Ой, не бачу його. Лежить. Ну забирає, забирає. Молодець. Вісім кілів вже, молодець, молодець. Ну, пам'ятаю, чувак грає на геймпаді. Грає дуже багато. У нього дуже багато матчів. Ми подивимося його статистику, до речі, потім. Покажу вам. Хто такий мізантроп. Опа-на. Забирає, він хотів машину забрати його. Хорошо. Буде на вісім слотів брати? Ні, не бере. дев'ять кілів. сорок шість людей ще залишилось. Ну, двадцяточку може зробити. Двадцяточку може зробити. Грає, здається мені, що він з PlayStation. На PlayStation грає, не з, не з П К. А скільки років, як його звати, я не знаю. Просто знаю, що він участвував на турнірі. І є в мене в друзях навіть. Ну, а забирає, забирає. Легкі кіли робить. Покрутився з геймпадіком. Та він мене чує? Ой, не чує. Ну зараз він точно відпише, ну може хоч побачив разочок.
Нащо це він зробив це? <laughs> В опені.
Enemy visual!
О, на тобі.
Ha! Better luck next time, asshole!
Цікаво, а стрімить цей чувак чи не стрімить? Він чисто для себе грає. Ну, може, через те, що з PlayStation грає, не, не, не мало можливості. Але там є якась можливість, якось можна придумати, щоб стрімити. Якщо ноут є, здається, мені можна стрімити. Ну, він дуже агресивно грає, молодець.
Requesting recon flyover!
Подобається його геймплей. Не сидить, дуже активний. Якщо не підпишеться, то так грати не будете. Будете тільки два кіла <laughs> стільки робити. Да, да, то правда, треба підписуватись. Цікаво, скільки йому років? Здається, що це, ну, підліток якийсь, йому там років шістнадцять-сімнадцять.
Requesting recon at my location!
Ну, я точно не можу сказати, пацики. Певно, що бебку не показує нам. тридцять три кіла. Ой, тридцять три кіла, тридцять три людини залишилось. одинадцять кілів. Бачу по бебці, напевно. Забирає, без шансів. Тупо без шансів. Чувак не знав. Снайпера бачить, прицілився одразу. Ну, за- має забрати. Да, забирає, забирає. тринадцять кілів, красава. Снайпер ще один.
Sniper, get to cover!
Знаєш, щоб де репікати, молодець. Ну, професіонал, що ви скажете? Це професіонал.
Cancel last!
Є такі таланти в нас в Україні, да? От чел дуже хорошо грає в натурі на геймпаді. А нема турнірів.
Enemy sniper!
Да, забирає. Красава, чотирнадцять кіл вже. Певно, використовує макроси, такий контроль зброї. Ну, не знаю. Макроси останнім часом дуже попадаються мені в тіктоці реклами. Як будто це вже штука стала популярною. Ну, чи він її використовував, він макроси, я не знаю. Можливо, він контролить, просто вміє грати хорошо. Я не знаю, пацани.
Good to go!
Тут сказати нічого не можу. Ну, думаю, він подивиться це відео на Ютубі і напише. Ну, він явно не напише, що він використовує, якщо він використовує їх. Але я думаю, що він дуже багато грає просто. Це сильний задрот, розумієте?
А як поняти, що він з макросами грає? Бо нема віддачі, ті, типу. Ні, а aim assist хорошо працює. Не забирає. Привіт, привіт. Він е, завжди в топах висить в мене по статистиці. По кілам, е, по кількості ігор. І дуже цікаво було подивитися, як він грає. І от випала така можливість. Це, до речі, підписник колись на турнірі участвував.
Requesting recon flyover!
Коли я проводив тоді турнір. Подивимося. Ну, турік він не виграв, він там топ десять понабрав. Ні, ну красава. Да.
One ninety here.
О, ідеально, ідеально. Вийшов ідеально. Дуже неочікувано, але чуть-чуть не вистачило добити його. Станка. Все, це труп. Ну, для нього тут нема конкурентів в цій катці. Типу немає. Добре, що він нас побачив спочатку. Чого він не пише нам нічого?
Requesting recon at my location!
А з іншої зброї як він поводиться? Я не знаю. Ну це от показник сильного геймпада. Сильного геймпадера. Він дуже сильний гравець, походу. Хтось каже, що в нього aim assist не липне. Ну грайте отак, як він. В плані дуже, він дуже багато грає. Я покажу вам статистику в кінці відео. Ну, в кінці цієї катки. Ви будете в шоці. Забирає, ну так було. Небезпечно чуть-чуть. Але грошей? Що за сумка? Я таких сумок ще не бачив з баблом.
Lethal's here.
Побачив ще одну, інтересно. Звідки знав, що там чувак є. О, відлітає від снайпера, от. Скільки в нього кілів було? п'ятнадцять чи шістнадцять? Макс, треба на кожну окрему зброю сетап налаштувати. А. Як треба налаштовувати на кожну зброю, то я не знаю. Ну подивимося, як він зараз, зараз буде в гулазі ж з пістолетом бігати, то подивимося. Зараз подивимося. У мене навіть трьохсотого немає. І я не на геймпаді граю. А, він вийшов просто так. Не побачимо. Як він гулаг розігрує.
Себе він вже не залутає. Я вже не пам'ятаю навіть, де він помер. А, да, отут. Може ще залутати. А, ну зараз я подивлюся, подивлюся. Чи може є. Ну там за щось здавалось вроді. Залутав свої пушки, так що не знаємо, як він бігає з другими пушками. Рубрика, як вони так грають в Warzone, да. Це буде рубрика, як вони так грають, як, як мої підписники грають в Warzone. <laughs> Отак буде відео називатися. Бачить челика зверху. Він дуже хорошо виходить. Дуже вчасно, таймінги ловить. Не знаю, чи він вирішив його так добити. Дивно. Але читає гру норм. Да, читає гру, бо він дуже багато грає, я вам говорю, дуже багато. Я зараз покажу статистику, будете в шоці. Скільки в нього матчів. Тому я думаю, це не, не макроси, чи як ви там називаєте ті штуки. Я думаю, це скіловий чел просто. сімнадцять кілів вже. Ну так, да, якщо ти вмієш чисто стріляти, але погано знаєш карту, aim sense тебе такий собі, то стрільба не вивезе це все. Він не тільки вміє стріляти, він знає, як обузити aim assist, але він знає всі тонкощі ігри. О, блін, він помирає від калаша, да? Блін, дев'ятий level я забираю, пацки. сімнадцять кілів було, да, в нього? А всього вісімнадцять. Це читер, походу. Його забирає читер. Ну, дев'ятий level. Камуфляж прокачаний в нього. Ну, може, ладно, в когось підібрав, да? Але дев'ятий level, пацани. Ну, я кидаю report зразу. Да, звідки? Звідки інфа? Звідки інфа, що він там? Хто це? Дивіться, звідки інфа, що він там? Програє проти читера просто. Дев'ятий level.
Питали, чи є читери? Читерів, походу, багато. Треба просто дивитися за гравцями чуть-чуть. Спостерігати. І потім ви знайдете дуже багато читерів. тисяча шістсот матчів в нього. У мене тисяча сто. тисяча шістсот. тринадцять днів в нього там. Нормально. По годинах. Далі кидаю, дивимося. тисяча двісті ліквідацій. КД чотири. Саме більше кілів робив двадцять сім. Це без смерті двадцять сім. Розумієте, да? Наскільки хороший чувак. Плейсмент. Хто на першому місці? Мізантроп. Так, ну тут я буду на першому, тут я вже беру перше місце. Тут він на другому вже. Бо він не снайпер, не снайпер. Ви знаєте, хто найкращий снайпер в всій грі український. Тут він на другому місці. Це що це таке у нас?